У Житомирі сталося ДТП на вулиці Вітрука за участі трьох автомобілів – «Акура», «Рено» та «Сітроєн».
Один водій не дотримався дистанції і в'їхав в автомобіль.
Ймовірний винуватець ДТП водій «Акури» утік з місця злочину, але небайдужий житомирянин поїхав за ним і знайшов його у гаражах по вулиці Промисловій. Після цього повідомив поліцію.
Від імені Національної поліції Житомирської області хочемо подякувати небайдужому громадяну, який не став осторонь даної події, а витратив свій час і переслідував даний автомобіль, таким чином допоміг поліції встановити особу.
На місце події виїхали патрульні та слідчі. Наразі встановлюються усі обставини.
Водія направлено на освідування до психіатричної лікарні, тому що є підозра на те, що він, можливо, в стані алкогольного сп'яніння.
У автомобілі, який постраждав, знаходились двоє малолітніх дітей 2021 та 2023 років народження.
Потерпілих дітей доставлено до обласної лікарні, де лікарі наразі обстежують дітей.
Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.